Хочеться сказати добрий ранок, я сніданок, але в мене вже не сніданок, а обід. І це мій перший блог, який нарешті вийшов на моєму каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Обіцяю щотижня знімати цікаві блоги для вас. У мене сьогодні вихідний, я нещодавно прокинулась і збираюсь сходити в магазин на закупочку, купити щось прикольне для тіктоку, купити продуктів, їжі, і ви, звичайно, відправляєтесь зі мною.
З чого починається кожен успішний блог? Правильно, з розпаковки. Я думаю, ви вже здогадались, що там всередині. Давайте відкривати.
О, наконец-то открыла. Що ви бачите перед собою? Це скарб.
І цей скарб я сьогодні буду їсти.
Ну що, ми йдемо з вами в Сільпо. Я не знаю, який тут буде звук, бо машини їздять. Можливо, буде погано чутно, тому вибачте. Я завжди з собою беру сумочку шопер, бо ви бачили ціни на ці пакети. Це ж взагалі жах. Подивіться, що я знайшла. Це червоні банани, і ви просили мене їх з'їсти в Тіктоці. Тому, звичайно, я беру. Один малесенький бананчик двадцять одна гривня. Якщо їли, напишіть, як вам. Ну, прикольно, я таке ще ніколи не їла. Так, тепер я відправляюсь на пошуки паски. Бо сама хочу з'їсти, і ви в Тіктоці просили, щоб я її з'їла. Але щось не бачу, що ще паски не продаються в Сільпо чи що? Будемо зараз шукати. Напевно, це там, де хліб, да? Де випічка, де хліб. Я панетоне бачу, але пасок не бачу. Я, до речі, в цьому році збираюсь сама пекти паски. Сподіваюсь, в мене з цього щось вийде. О, щось бачу. Дивіться, взяла найменшу, вона коштує тридцять гривень. Отака малютка. Уявляєте? Але хочеться, треба брати. Ну, дуже маленька, скільки тут грамів? Навіть не написано. Так, ну а це мій улюблений відділ у Сільпо. Я завжди тут купляю щось для Тіктоку. Дивіться, якась нова штучка. Черемоя. Ох і назва. Дині вже, кавуни по акції, персики. Тут щось сьогодні маленький вибір, якщо чесно. Так, що я тут ще не пробувала? Папаю не пробувала. І пасіон фрукт. Ага. Блін, а напишіть у коментарях, як виглядає пасіон фрукт, бо мені написали, щоб я його спробувала, а я не знаю, що це. Де воно тут? Оце? Чи оце? Ну це мангустан. Не зрозуміло. Блін, взагалі в Сільпо щось нічого нема цікавого. Тому я буду йти у інший магазин. І дуже-дуже багато людей.
Я взагалі не знаю, любите ви таке дивитись чи не любите, але одразу попереджаю, що доведеться, бо розпаковки я люблю, я продуктовий шопоголік. Буду показувати вам, що я сьогодні купила. Давайте глянемо. Перший, взагалі, перша моя покупка дуже-дуже крута. Я колись хотіла вже її купити, але вона коштувала двісті гривень, подумала, що це дуже дорого. Сьогодні були знижки, і ця штучка стоїла п'ятдесят чотири гривни. Уявляєте? Це келих у формі черепа. Дивіться. Я взагалі не знаю, на що він мені, чесно вам скажу, бо ну, це не для кави явно, для віскі, напевно, що якогось. Але просто дуже-дуже гарний. Мені дуже сподобався, я купила. Класний, да? За п'ятдесят гривень то взагалі пушка. Далі в цьому ж магазині купила дошку для нарізання. Дошка це ж називається? Ну да. Дошка кухонна. Вчимо українську мову разом. п'ятдесят гривень також. Взагалі ціна топ, я вважаю. Мої улюблені соки. Зараз по сім гривень у Сільпо. Дуже-дуже смачні, без цукру. От я такі п'ю. Ага, в цьому магазині, де купляла чашку і дошку, ще купила отакий тримач для телефону. Поставлю на кухні. Давайте відкриємо, глянемо взагалі, як він збирається. Мені цікаво. Так. Ось так я розумію. Да, дивіться, і сюди ставиться телефон. Прикольно, мило. Марсу теж, теж подобається, він підказує нам. Так, далі пасочка, яка коштує тридцять гривень. Що це тут? сто грам, уявляєте, тридцять гривень. Бо ви просили з'їсти для тіктоку, я купила саме для цього. Так, кукурузка, звичайна, по акції була. Купила ваш червоний банан, який ви так просили. Я не знаю, що це за банани, в чому там прикол. Так, потім взяла такий малесенький гречаний багет. Я вам вже його показувала. Ой, такий м'якенький, так пахне. Марс уже хоче мені тут завалити мою конструкцію. І взяла ще індичий рулет домашній, теж дуже смачний, на бутерброди. Звичайно, я взяла капсули для своєї кавоварки. Це мої найулюбленіші. Вони тут шістнадцять штук, тому вони й вигідні. Марс! Ну що це за кіт? Ну що за кіт? Не дає мені зняти влога. Вони вигідні, бо їх тут шістнадцять штук, шістнадцять чашок. Взяла ще отаку каву, я не знаю навіщо, у мене немає кавоварки, яка мелить її, але просто цікаво спробувати перемолоти блендером і заварити. Саме з зерен, ніколи не пила каву, яку щойно... Хоча стоп, це ж в кав'ярнях також перемелюють одразу, да? Угу. Тільки зараз це до мене дійшло. Нащо тоді я ту каву купила? Зрозуміло все зі мною. Так, дві шоколадки Рошен чорних, хочу зробити смачний десерт. Глазурь для паски, бо я ж паски буду сама в цьому році пекти. Дріжджі, не знаю, гарні чи не гарні, просто взяла. Барвник. Марс!
Якщо ви не знаєте, хто такий Марс, я вам зараз його покажу. Ось, ось. Це маленьке чучело, яке завжди мені заважає знімати мої відоси. Що хочеш сказати? Нічого, да? Іди. Так, далі, у мене тут вже стільки всього накладено. Я ж збираюсь пекти сама паски, тому купила дріжджі, купила форми для пасок, купила, значить, котику такі вкусняшки, купила сир. Угу. Знаєте, що ще купила? В мене ж скоро, ну як скоро, через сорок тисяч на тіктокі, на тіктоці буде Марс. Ну що це таке? Ще сорок тисяч і в мене буде п'ятсот. Тому купила такі свічки для тортику. Кабачки, хочу зробити кабачкові оладки, дуже захотілося. Купила. Ой, блін, кабачок полетів. Три пачки мівіни, бо ви просили цілий день їсти мівіну в тіктоці. Желе купила, хочу ще раз спробувати приготувати те, той десерт з тіктоку. І лимончики були на знижці. Ось така вийшла розпаковка. Напишіть, сподобалось вам чи ні. І чи взагалі подобається вам такий формат відео. Буду знімати, якщо ви поставите мені уподобайки. Ну от як я раніше жила без кота, скажіть? Хто мені царапав руки, кусав мене, будив о п'ятій ранку? Ну хто? Хто це робив раніше? Хто? Ти моя букля, ти моя букля. Зробила я, значить, каву в свою новеньку склянку чи чашку. Що це таке, не знаю, але виглядає дуже круто. На десерт у мене, звичайно, кіндер. Я вже скоро лусну від них, але все одно їм. Ну, не можу, не можу налюбуватися своєю новою чашкою для кави. Ням-ням-ням. Марс також завжди хоче підтримати нашу з вами розмову. Нарешті цей день настав, і сьогодні я буду відкривати всі свої кіндери, якщо, звичайно, вони в мене помістяться. <laughs> Хочу зібрати всю колекцію. Хто підписаний на мене в Тіктоці, це знає. Ну що, поїхали, погнали. Перший. О, щось нове. Ой, а що це? Це якась наче риба. Да, дивіться, прикольно, дуже прикольно.
Хто шоколад весь буде їсти, мені цікаво, бо я на дієті. Ой, як мило! Це якийсь... А, це одна білка. Білка, да? Ну да. Гляньте. А це куди? Я завжди збираю без інструкції. Дивіться, яка білка. Блін, постійно попадаються нові. Це дуже круто, бо нема повторок. Ой, це... А, як називається ця тварина? Блін, він ще міняє... Хамелеон. Він ще міняє колір. Дивіться, отакий. Я потім покажу вам всю свою колекцію. Що мені тут вдасться відкрити. Так, ну що? Блін, така в мене вже була. Це мавпа. Відкладаємо. Далі. До речі, коли на моєму каналі буде п'ять тисяч підписників, я такий самий набір кіндерів розіграю на своєму каналі. Тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб це не пропустити. О, бегемот це? Да, бегемот. Так, зараз. Блін, прикольний який. Люблю обережненько відкривати. Хоч би щось новеньке, хоч би щось... О, яка гарна птичка ця, фламінго, блін. Колись був період, мені дуже подобались фламінги ці. Гляньте, ой, це, мабуть, поки що найгарніша іграшка, яка у мене була. Клас! Яка вам подобається найбільше із тих, що попались мені? Напишіть. Дивіться, це скарб, скільки в мене тут шоколаду. Так, ну що, перший ярус зняли, другий теж майже зняли. Відкриваємо далі. Я вже втомилася. <laughs> Пообіцяла відкрити всі, але, напевно, що залишу декілька штук на наступне відео. Блін, це жирафа, я, до речі, дуже її хотіла. Крута, яка крута. Так, оце збирати іграшки моє найнеулюбленіше. Я хочу, щоб вони вже були зібрані. Так можна? Блін, як її тут збирати? Що тут? О, так. Щось в мене не виходить. О!
Дивіться, теж дуже прикольна. Я, походу, вже зібрала всю колекцію. Прикиньте. Тепер займуся поїданням кіндерів. А ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що такий самий набір кіндерів я буду розігрувати, коли вас буде п'ять тисяч.
Як і обіцяла, показую вам свою міні-колекцію. Це, звичайно, ще не всі кіндери. Я не знаю, скільки в колекції повинно бути штук. Але дуже-дуже мені подобається ця серія.
Такий видався день у мене насичений. Я багато знімала відосів в TikTok, тому обов'язково підписуйтесь на TikTok, якщо ви ще не підписані. Я там знімаю дуже багато класного контенту. Ну що, сьогодні в нас відповідальний день, і він називається Купання Марса. Коть, ти готовий? <laughs> Бо він дуже линяє, хочу його покупати та гарно вичесати. Але щось мені стрьомно, як і йому. Google радить мені покласти резиновий коврик на дно, але в мене його немає, тому я покладу просто полотенце. Марс вже щось відчуває і трохи нервує. Марс. <laughs> Все буде добре, будеш чистим та пахнющим. Я його поставила вже, щоб купати, а він воду п'є і лапки миє. Кс-кс. Коть. Котя! Ну, що йому сказати? Я його вже намочила, поки все спокійно, зараз буду пінити. Так, ну що, ми покупалися. Все пройшло дуже спокійно, трошки поверещав на мене. Та й все. Коть. Покупався та одразу в ліжко. Весь мокрий. Ми ж тут спати потім будемо, булка. Кс-кс. Зараз буду сушити. Коть. Хто покупався, той отримав вкусняшку. Будемо вичесуватись. Отакі в нас гаджети. <laughs> Да, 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 да. Отак ми сушимось. Так. Коть. Ей, нельзя так. Сушитись феном цей містер не хоче, тому включила дуйку.
У мене тут чистий котик. Покупались, можна відпочити. Подивіться, який гарненький, висушила його. Все не так страшно, як здавалось.